Мар'яна Іванівна зрозуміла, що її випускний клас подорослішав після того, як на випускному кожен з них запропонував їй випити на брудершафт.
О, <laughs> а це дуже хорошо. Сюди, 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 сюди. Відчуваю, що у когось сьогодні денежки в трусиках буде більше, ніж у дядьки, який збирається в інше місто їхати машину купувати. А ну, давай, давай. Ой, опа! Пішов. Я перепрошую, можна трошки більше алкоголя в коктейлях? Ну, відчуваю себе, як на баптистському весіллі, їй-богу.
О Боже! О Боже! Ось де вона! Анастасія Юрівна! Ми, представники батьківського комітету одинадцятого Б класу. Ви взяли на себе зобов'язання організувати випускний. Сказали, що буде першокласний заклад, фантастичний персонал, смачна їжа. І де? Ви тут сидите, там діти на вулиці чекають.
Ну, а де я збрехала? А? Відійшли. Подивіться, який персонал. Ой, дядьки, а яка тут їжа? М-м. Це правда фантастика. Ну, якось так вийшло, що чомусь в цей заклад не пускають неповнолітніх.
Я перепрошую, ви збирали з батьків по п'ятсот доларів. Ви обіцяли, що буде тут ціла шоу-програма, що буде позитив.
Ну, і що тут комусь сумно?
Репер позитив.
А, репер позитив був. Привіз і поїхав.
Що привіз?
Так, все, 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 дівчата, давайте, давайте, сідайте, сідайте, сідайте. Давайте одразу прояснимо головне питання. Ви ж розумієте, що гроші за випускний вам ніхто не поверне, так?
Так, почекайте,
Почекайте,
Почекайте, п'ятсот доларів!
п'ятсот доларів!
п'ятсот доларів! Сіли, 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 сіли. Тому ми маємо вижати максимум з цієї ситуації. Як лимончик в цю текілу. О, хорошо.
Анастасія Юрівна, на жаль, ми зачиняємось. Чи ви ще на годинку?
Скажіть, будь ласка, а ці ковальчики гроші за випускний доздали?
Секунду.
А ну давай.
Е, так, доздали.
Ще на годинку, будь ласка. Дякую. Так.
Послухайте, Анастасія Юрівна, от чого ви постійно нас обманюєте? Ну, чому, чому ми кожен, кожен місяць кидаємось вам на день народження?
Ой, я ж вам казала, в моєму житті щомісяця щось таке відбувається, що я відчуваю таке ментальне перенародження. От коли мене акула е, в Єгипті вкусила, або коли мене на Гоа так лама лапою так пнула в око, або коли мене мавпи взяли, мавпи, шість мавп, хіраки і так пу-пу-пу-пу-пу-пу, і в ліс мене відтягли. Уявляєте, я стільки всього пережила, я стільки всього пережила.
Анастасія Юріївна, ваш текіла-бой готовий.
Зараз мені трошки текіли в рота настріляють, і я повернусь, добре? Оце було хорошо. Ні, ну я не знаю. Ну ця текілка як секс у трьох. Скільки разів не пробую, кожен раз різний смак.
А скажіть, будь ласка, а влада знає про оцей весь заклад?
Так, так.
Ну, якщо ви про київську мерію, то так, вони тут, в сусідній віп-кімнаті сидять. Хоча за документами перевіряють укриття. Ну.
Так послухайте, мені, чесно кажучи, все одно, що тут відбувається. Хай керівництво цього закладу поверне нам гроші, п'ятсот доларів, будь ласка.
Не можуть. Гроші забрав торнадо.
Який торнадо.
Той стриптизер, який тут перед цим танцював.
Я правильно розумію? Ви тут спускаєте гроші на стриптизерів, поки наші діти мокнуть під дощем?
Що? На вулиці дощ?
Так там злива.
На вулиці злива, і ви мовчите. Боже, що, що ж ви за люди та такі?
Так там діти пі.
Ну, секунду. Алло, так, це я. Так, на вулиці дощ. Переносимо фаєр-шоу в приміщення. Бачите, яка несправедливість. Тепер діти навіть фаєр-шоу не побачать.
А нічого. Нічого, зараз я оце все, весь оцей безпреділ я зараз зніму на відео і завтра скину директору школи.
Давай, давай.
Угу.
Так ви сьогодні скидайте, він же завтра очі не розплющить. Дмитро Борисович!
<laughs> Боже, це, це не випускний, це фантастика! Я... Це батьківський комітет?
Так.
Так. Я перепрошую прощення. Низький уклін за таке шикарне свято вам. Анастасія Юрівна, я вибачаюся, а цей, залишилися ще е, золоті медалі?
А.
У мене просто на карті пусто, ну, так би мовити, приват закінчився на приваті.
Дмитро Борисович, це остання. Віддайте їй ті, хто на це дійсно заслуговує.
Анастасія Юрівна, ви не уявляєте, там просто фантастичні знання усіх предметів. Усіх предметів, особливо, які висять на тій стіні в червоній кімнаті. Батьківський комітет, низький, це фантастичний випускний!
Боже!
Боже, який бардак! Боже, а я ще не вірила, що ви влаштовуєте бійки за школою.
Всі діти б'ються е, в дитинстві.
Ага, тільки ви на це ставки приймаєте. У мене Вітя весь в синцях прийшов.
А знаєте що? А нехай ваш, нехай ваш Вітя подякує. Так, в нього тепер немає мочки вуха. Зате інтерактивна дошка в класі є.
Добре. Отаке запитання. Чому на батьківські збори запрошують тільки батьків, а мамам вхід заборонений?
Ну, чесно, ну, ну, ну правду зараз скажу. Ну, якщо ви будете на голий торсик в е, комбінезончики парти таскати, ну якось, дівчатки, ну буде не альо, ну чесно.
Анастасія Юрівна.
Анастасія Юрівна, в мене до вас дуже професійне питання, як до вчительки англійської мови.
Так, Дмитро Борисович. Кажіть. Кажіть, кажіть.
Що таке happy end? І чи може воно коштувати двісті доларів?
Може, беріть.
Це фантастичний випускний. <laughs>
А знаєте що? А я вам, а я вам зараз докажу, що я не просто так зібрала ці гроші. Давайте ви е, на вулицю йдіть, добре? Добре, йдіть на вулицю. Ага. Там е, трошки е, цей, е, постійте, добре? Постійте там трошечки, а потім буде сюрприз, добре?
Так почекайте, знаємо ці ваші сюрпризи. Ми так на день вчителя вже вісім годин на вулиці простояли, ви так і не вийшли.
Піймали мене. Добре, разом пішліть. За мною. Хоча я трошки залишусь. Любі наші випускники, як швидко летить проплачений час. Ти вже такий дорослий, що можеш сам приймати рішення, продлівати чи не продлівати. Але я так тобі скажу, ті знання, які ти сьогодні отримаєш, тобі дуже знадобляться. Сідай, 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 сідай. Завжди мріяла бути першокласницею з дзвіночком.
Так, а, Анастасія Юрівна, йдіть.
Кошмар якийсь просто.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.